Всім доброго дня. Значить, тут в мене молоді курочки ходять. Ще треба кормушка, поїлки зробити, вчепити. Тут гараж, там ззаді гаражу є гніздо, вони там мали би нестися. І все там мені одна курка чи дві перескакує. З другої сторони города, от ходить. О, кокає. Вона вискакує. Значить, отут сіто таку я огородив, вони її перескакують, все рвуть, скачуть, скачуть. О. Вон там вони собі несуть яєчка. І де вони всі умудряють мені нести. Думаю, 10 курочок, а 2-3 яєчка. А от де вони несуться. Ціла купа яєць. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Вон є дві шкарлупи, що вже з'їджено. О, і от знову знесла свіже. Я вже свіжі забираю. А ті старі, не знаю, викинемо. І все, і вона тут через цю хвіртку собі знов перескакує і чекає, аби її запустити туди до всіх курей. От такі тут будемо гараж штукатурити всередині. Купив недавно. Але трохи не стає часу, але нічого, ми це зробимо. Маяки поставив, але це буде другий вір. О, і все, і вона вже собі тиняється тут. Чекає, аби її пес якийсь злапав. Значить, відкриваємо фіртку. Так, бо зараз то яйце роздушу. Тю-тю-тю-тю. І треба її загнати. Тут проїжджа частина, песики бігають, їх загорожу тримаю, щоб пес не вкрав, а вони тікають. Все, вона собі йде і далі собі там їсть. Дзьобає, п'є. О, вже в болоті знесли яйце. То капець. Гублять яйця, що то з ними робити, з тими курми? Треба їм щось вигадувати. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.